У нас є такий бюджетничок, кого цікавить. Дізельний Renault Logan. Лешка, а ну скажи, який пробіг, який рік тої машини? Вона відкрита. 10-й рік. 1,5 дізельок, по-моєму. А ключика нема, не скажу пробіг. Дивіться по салончику, як вона виглядає. Гарненька ось така апаратурочка. Кого цікавить, звертайтесь. Ключики в тебе, дай я подивлюсь пробіг який. Ключі.
Я не знаю, зараз
Не пам'ятаєш, який пробіг?
Питання, куропешу там.
Don't push the horses, да? А ну скажи, щоб люди знали, будуть питати, питати і не це.
А на що я маю брехати?
А ціна яка?
4,5 тисячі.
4500. Отакий дізельочок. Дивіться, які шини гарненькі, зимові, гарний протектор. І зараз скажемо пробіг вам.
Ну, 241.
241 тисяча. Ось така апаратурочка. А що тут обслужена вона по цьому як?
Мотор сухенький.
Мотор сухенький, без підтікань, масло не тече, ремінь замінено, каже Олешка. Ось така апаратурочка. Кого цікавить, звертайтесь, бюджетний варіант, дізельочок для себе, то, що треба.